Всім доброго здоров'я, всім крім Родеріки. Сьогодні ми будемо угарати над дівчатами в біді, помагати чудовиськам-наркоманам і бити великих героїв. Здається, не так мало бути. Ой, заткнись. Поки я трендів сам з собою, на нас встиг висадитися вовчий десант. Цей вовк спочатку максимально драматично вмер, а потім впав як мішок картоплі. Ці вовки, походу, не вспокояться. Взагалі, дівчина, яка самотньо і сумно сидить біля дороги, це, по-хорошому, знак набагато страшніший за всіх місцевих чудовиськ і демонів разом взятих, і від подібного варто би було тікати далі, ніж бачиш. По тій простій причині, що це або сраний мімік, або демон, або ще біс знає яка хтонь. Тому що якби це була справді самотня дівчина, швидше за все її би вже давно розчленували, вбили, з'їли і надругалися які-небудь рандомні бандити, і повірте мені, саме в такому порядку. Але ви що, умудрилися забути, де ми знаходимось? Правильно, це не темне фентезі, а дитяча казочка, come on. Тут місцеві гарні і беззахисні дівчата можуть подорожувати, куди їм взагалі вздумається. Що? Чудовиська, монстри, бандити? Тут б'ють тільки нас, їм нічого не загрожує. Про таку жахливу і срамотну штуку, як секс, в цьому світі я взагалі мовчу.
You're willing to make me a chrysalid, but I'm still a milksop craven.
Тут вона нікого не цікавить і взагалі боженька заборонив.
I can't even govern myself to step beyond the bounds of this ward.
Ним тут займається аж цілий один чувак на ім'я Лайноїд, і то тільки з мужиками, його смаки.
Please, you're only wasting your strength.
Ну, словом, вони починаються на букву К і закінчуються на букву Я, і чим саме він займається, можете здогадатися самі.
Everyone's been grafted. Everyone who came with me. They crossed the sea for me. They fought for me. Only to have their arms taken, their legs taken, even their heads taken. Taken and stuck to the spider. Did you know if you're grafted by the spider, you become a chrysalid? It's quite the lark when you think about it.
Всіх її друзів приростили. Як же пофіг!
I know how you must feel, but please, I'm not ready. Or are you like me? Is So far out of your mind with fear, you've divested yourself of all reason.
Що значить не готова? Вставай в качалочку, пора, протеїнчик будем пити, нам треба сходити місцевому королю лице зламати.
You're all on your own, are
Вставай. Через не можу. Через ще трохи.
you? And heading to Stormveil Castle. Enticed by the one in the white mask, I suppose. Oh, you've come to be one with the spider. Well, that makes us two peas in a pod. But I don't have your courage. It's scary, you know, having your arms cut off, or legs, or your head. I want to be like everyone else, but I'm just too scared. I'm nothing but a craven. Oh, I know. Can you take this little one along with you? The poor thing deserves someone braver than myself. And the spirits look rather fondly upon you. It'll be glad of your company, I think, the little un. It was a pleasure to see you. Oh, can you pass on a message for me? If you see the little chrysalids in Stormveil Castle, tell them I love them. And that, despite my craven heart, I'm sure I'll be joining their club soon enough. I'm finally getting the hang of this whole pain thing, you know.
Ні, ну ви всі бачили, вона сама це сказала.
It was a pleasure to see you.
Ні, Родеріка це просто шедевр місцевого масштабу.
Oh, tell them I'm finally getting the hang.
Вона від побаченого в замку з'їхала з глузду і замість того, щоб адекватно пояснити, що сталося, несе якийсь бред, а тобі в тому розбиратися.
Even if you persist, your fear will not abate.
Ох, ви можете сказати, що я на бідну дівчину наїжджаю? Прикол в тому, що вона просто сиділа і дивилася, як всіх її друзів в неї на очах стратили. Який жах, можете сказати ви, якого біса скажу я? Я нагадую, в цьому світі всі безсмертні. Вона могла спокійно підняти свою кістляву сраку і піти наваляти місцевому королю, в процесі здохнути, відродитися і спробувати знову. Я кажу, в цьому світі вообще ніхто не вмирає. Замість цього вона вирішила просто сумно сидіти. Клас. Знаєте, це не темне фентезі, це якась пекельна суміш Берсерка, Гри престолів і Свинки Пепи. Причому таке враження, що від останньої ця гра взяла вікове обмеження. Я тут згадав, що в одному проклятому місці всеред ночі з'являється птаха смерті, і в мене є офігенний план, надійний, просто як не знаю що. Словом, поряд з тим місцем є поляна з тролями. Я хочу натравити цих тролів на цю птаху і потім просто добити виживших.
Зараз нам цей троль поможе її завалити. Так, це все частина відчайдушного плану, все добре, в нас все вийде.
A few moments later.
Словом, план спрацював трішечки не так, як я думав, мене тепер йде бити птаха смерті, троль, баран і ще кажани підтяг. Клас.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Я знаєте що, чуваки, удачі, я додому. Фух, словом, була птаха смерті, стала курка гриль. Ой, я чесно намагався проходити цю гру просто ідеально, не порушуючи ніяких сюжетних моментів, тому що тут, не дай Бог, не в ту сторону подивишся, персонаж заб'є на власний квест і звалить кудись, і що би ви думали, від мене звалив персонаж. Отут ця скотина мала стояти. Де вона? Мені аж гру довелося заново почати, чисто для того, щоб показати вам цього персонажа. Біла маска Вари знатно так бомбанув від подібного і тепер намагається мені наваляти, але в нього не вийде.
Can't touch this. Can't touch this.
Словом, пригадуєте, я в якійсь з попередніх серій над ним угорав, що він, мовляв, сліпенький і свічки посеред білого дня палить. Має таке враження, що він реально сліпий. Бо я від нього буквально на п'ять метрів відійшов, він мене бачити перестав і взагалі не розуміє, що відбувається.
Maidenless runt. Who do you think I am?
Раз ми вже тут, пропоную згодувати Родеріку вовкам.
No, no.
Давай, їж її, та не мене їж її.
But I'm enough, stop craving.
Боже, до чого ж тупий вовк? Родеріка просто так сильно скиглить, що її скигління, воно буквально утворює магічний бар'єр, який неможливо пробити.
I can't even trouble myself on the line for this room. You know, I need the strength. I know you must go, but please, I'm not ready. Or you.
There's no mistake, is there? Death has left its mark once again. Ah, a tarnished, are you? I'm known as Dee. I hunt down those who live in death and weed their death root. Heed my warning. The village here has been touched by death, and worse yet, it's home to a mariner.
Його меч і обладунок вони, вони відображають таку хорошу, міцну, глибоку братську любов, яка просто з'єднує тіла в одне ці...
If you value your then go no further.
Просто що не так з персонажами цієї бісової гри? Це тільки перша область на карті, а я вже не вивожу. Ну що, як враження від палаючих черепів, які тобі прям в сраку влітають, а? Словом, той фанат братської любові сказав, що місцеве село захопив якийсь проклятий човняр. Та прямо верхом на човні, але ви тут бачите якихось проклятих човнярів? Мені здається, мені тут просто не раді. У мене таке враження, що поки якісь нормальні некроманти вчилися, цей чувак смоктав на задніх партах, тому що це просто найганебніша некромантія, яку я взагалі коли-небудь бачив. Ці скелети, крім того, що абсолютно безполезні, так цей чувак ще й сам по них наносить більше пошкоджень, ніж я.
Another fool who won't listen to reason, eh? But with a prowess for weeding deathroot. Hmm. How would you like to earn the strength of beasts? If you're inclined to hunt more of those who live in death and weed their deathroot, then I'll introduce you to Gurranq, the beast clergyman. I have a matter of my own to attend to, and the beast himself wishes for someone to take my place. What say you? Very well. Show me your map. I've marked the location for you, of a hidden gateway. It will lead you to Gurranq, the beast clergyman.
Словом, я піймав цю скотину, яка від нас втекти намагалася, зараз будем бити. Сьогодні в нас на арені цирку виступ клоунів-дебілів.
Did this happen? Forgive me, Devin. Devin.
Будемо вважати, що він за власним бажанням ці обладунки мені віддав, йому вони все одно більше не пригодяться. Словом, ми того човняра не просто вбили, ми йому ще й його корінь смерті вирвали, де в нього він був, я не знаю і знати не хочу. Так от, тут є якась істота на ім'я Гуранг, яка цими, цим корінням смерті харчується і за них видає всілякі речі. Бо це типу якийсь місцевий наркотик. Ладно, знаєте, я думаю, на сьогодні закінчую, бо я щось вже не вивожу цей бред.